Хмельничанин Сергій Процьків – учасник Революції Гідності. На місцевому майдані чоловік був із першого дня.
Був негатив, коли біля СБУ люди загинули, там був присутній. В Києві були жертви, і в Хмельницькому, більше по всій Україні ніде не було. Негатив був. Позитив, зміни в державі відбувалися. І ми хочемо, по теперішній час ці зміни відбуваються. Ми хочемо, щоб ці зміни пішли на краще. І дуже буде боляче, якщо в теперішній час стільки людей загинуло, Небесної сотні, і ще скільки гине наших, жаль буде, якщо ця смерть ніяких позитивних змін для нашої держави не дасть.
Рідні та друзі хмельничанки Людмили теж брали участь у Революції Гідності.
Кожен день тоді був на нервах, на емоціях. Але ми знали, вірили, що все буде добре. Пам'ятаємо хлопців, які боролися за нашу незалежність.
Я все пам'ятаю, але я вам не можу все сказати, бо хочеться плакати від ранку до вечора, що гине одним за одним такі молоді хлопці. Плачу, молюся рано і вечір за них.
Сьогодні, в День пам'яті Героїв Небесної сотні, хмельницькі школярі віддають шану загиблим активістам.
Ці янголятка ми вішаємо в пам'ять тих людей, які боролися за права українців. Вони боролися за те, щоб за нашу свободу. У 2014 році мені було 7 років. Пам'ятаю, як постійно з сім'єю дивилися новини, переживали.
Тиху акцію «Ангели пам'яті» у Хмельницькому організовують п'ятий рік поспіль.
Діти дійсно, нам так здається, що вони не розуміють цього, вони в душі це все розуміють. І коли я сьогодні вкотре сказала, що йдемо знову ж таки вшановувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, ну це взагалі навіть не обговорювалося. Якби дійсно ці люди не стали, якби не, ну, цього не було, якби не віддали своє життя, ну яке майбутнє нас чекало би і наше, і дійсно цих дітей, ну це аж страшно подумати.
Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.